Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 квітня, 426-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі вже навіть в понеділок ввечері багато людей відпочиває біля моря та в місті, а рік тому такого авжеж не було. А із новин те, що в Одесі сьогодні в багатьох домах будуть планові ремонтні роботи, відключать світло до 7 години вечора. Росіяни всю зиму намагалися відключити всю Україну від світла, витратили майже всі свої ракети, нічого толком не досягли. Ну, типові росіяни, що з них взяти. А зараз накопичують ракети, думаючи, що їм це допоможе зупинити майбутній наступ від ЗСУ. І от щодо наступу, то, як бачите, сьогодні гарна сонячна погода. Ще треба так тижні два. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, а от в Очакові вже яку добу поспіль тривають російські обстріли. Причому обстрілюють саме акваторію міста, а не саме місто. Може, там намагаються поцілити по нашому флоту, але це ж росіяни. І ще наші хлопці вчора збили розвідувальний дрон, який літав десь в тому районі. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, там четверо людей травмовані. І майже кожен день офіційні особи коментують те, як ЗСУ зачищає нові позиції на лівому березі Дніпра. Повідомляють про вже десяток знищеної техніки, тому і обстрілів Херсона теж стало менше.